Друзі, я вас вітаю. Мене звати Павлов Максим, це Onpage School, і в цьому відео я вам розповім, як використовувати ChatGPT для SEO задач. Поїхали! Я думаю, що ви вже познайомилися, як використовувати ChatGPT. Якщо ні, тут буде, отут десь відосик буде прикріплений, який функціонал у цього чату. Зараз суто по SEO буде інформація. Майбутнє вже тут, майбутнє вже наступило, це треба прийняти. Ми живемо вже в новій реальності. Якісь спеціальності будуть зникати, якісь нові будуть з'являтися, але це треба вже приймати. AI-сервіси з'явилися вже доволі давно, але от ChatGPT їх так поштовхнув, такий новий подих їм надав. Ми для SEO використовували багато AI-сервісів, наприклад, сервіс Jasper, який класно генерує тексти, використовували сервіс Word AI, який класно робить рерайт тексту. Цьому сервісу вже багато-багато років, і він нормально працює, і багато спеціалістів його вже знають давно. Є сервіси, які перетворюють тексти у відео, є сервіси, наприклад, Looka, які генерують різноманітний контент, там, графічний контент і створюють для вас фірмовий стиль для вашого бренду. І я вам можу порадити такий сайт, який називається Futurepedia, де зібрані всі AI-інструменти, які з'являються, можна посортувати за рейтингом або за типом завдач, які вони допомагають нам реалізовувати. І у вас можуть бути отакі глаза, як же розібратися в цих всіх AI-сервісах, які використовувати, які ні, як працювати з ChatGPT. Ну, давайте я трошки вам розповім, як використовувати той же самий ChatGPT для SEO задач і що робити, якщо ви там працюєте копірайтером, наприклад. Невже це все, невже ваша кар'єра скінчилася, що робити? Ну, мабуть, такі от копірайтери, які там працювали там за 1000 знаків, вони зникнуть, в них нема вже сенсу, але з'являться нові такі вакансії, спеціальності. Ну, їх ще немає, я так погенерував ідеї, там якийсь SEO-контент з ChatGPT, отака, наприклад, там спеціаліст такий з такою спеціальністю, контент-менеджер ChatGPT, або спеціаліст зі створення контенту в ChatGPT, або просто якийсь ChatGPT спеціаліст. Я думаю, ми скоро побачимо на Work.ua такі вакансії, і вони будуть сприйматися нормально. Ну, Якщо ми підемо глибше трошки і поговоримо про SEO, то ну, особисто я та моя команда використовують ChatGPT для таких задач. Давайте я вам розповім. Створення сайту. Що можна тут робити за допомогою чату GPT? Знайти тему для сайту, знайти хостинг, домен, спроєктувати структуру сайту або окремої посадкової сторінки, якийсь написати HTML-код або взагалі написати код для якогось сервісу. Я в минулому відео показував, як згенерував сервіс, який створює, який считає кількість слів у тексті, і це я зробив там за 10 секунд. Я зробив генератор там для одного зі своїх проєктів. На жаль, не можу вам показати, але можете повірити на слово, він створився дуже швидко і працює дуже прикольно. Тобто ви це все можете робити. Ось, наприклад, я запитав у ChatGPT: "Знайди мені responsive WordPress тему", і він мені знайшов, наприклад, тема Astra, одна з найпопулярніших тем для WordPress, або тема GeneratePress, це тема, на якій ми працюємо і яку ми використовуємо у роботі. Тому він дійсно знайшов круті теми для WordPress. Це кусочок коду, який я попросив його згенерувати, щоб написати невеликий tool, і він з цим впорався дуже непогано. Йдемо далі. Структура сайту. Я попросив, зроби мені структуру для сайту в тематиці Home Security Systems, і він мені написав, що там є домашня сторінка, є типові сторінки, є сторінки брендів, і все це він мені зробив за декілька секунд. Що ще? Keyword Research, він знаходить не тільки ключові слова, він ще знаходить для них search volume та difficulty. Звичайно, ці дані потрібно перевіряти тим же самим Ahrefs чи будь-яким іншим інструментом зі збору семантики, але для початку цих даних вам буде вистачати, щоб просто подивитися на нішу. Коли ви збираєтесь робити сайт в якійсь ніші, ви можете просто через ChatGPT зробити такий експрес-аудит цієї ніші і побачити якісь ключові слова. Це все теж дуже просто. Створювати контент. Ну, тут взагалі в нас безліч чого він може робити. А він вам може знайти ідеї для статті, написати статтю, зробити структуру статті, зробити перелінковку, знайти донори для перелінковки, або знайти статті або кусочок у самому тексті, де краще поставити ссылки, щоб злінкувати. Тут безліч різноманітних завдань він може вам вирішувати. Створювати розділ FAQ, створювати мікророзмітку, Робити аналіз статті з точки зору page quality. Також я використовую різноманітні AI-детектори, щоб перевірити ці статті, і вони проходять через ці детектори. Звичайно, там у Гугла своя ситуація, свій погляд на це все. Але якщо там текст трошки змінити, трошки переписати, перевірити факти, зробити переклад там з англійської на українську і навпаки, то ви отримаєте доволі непоганий текст, який нормально ранжується. Я останні декілька тижнів роблю тести, створюючи контент через ChatGPT, не тільки текст, там і різноманітні таблиці, і дані, і ця інформація нормально ранжується, нормально заходить у топи. Ну, у топи по НЧ ключам. Я не кажу, що він там вам напише статтю, яка там вийде в топ по високочастотному запиту і по конкурентному, і ви всіх розірвете. Ні. Звичайно, ну, треба цю інформацію фільтрувати. А що ще? Робити опис товару, робити опис категорій в інтернет-магазинах. Я пам'ятаю, коли я працював в інтернет-магазинах, і як це було важко нам писати безліч цих фільтрів в інтернет-магазині, треба було написати текст про кожний цей фільтр, і це була така муторна робота. Зараз це робиться отак. Зробити інформацію про автора. Якщо ви створюєте affiliate сайти, то вам потрібен якийсь автор на сайті, і вам написати треба, де він працював, де він взяв цей опит, досвід роботи, і це все може зробити ChatGPT доволі просто. Зробити рерайт контенту, якийсь кусочок тексту переписати, це теж не проблема. Написати креативні заголовки та метатеги із входженням ключових слів, це запросто. Дуже-дуже велику частину контенту він з вас знімає. Зробити поточний аудит сторінки. Наприклад, я прогнав цю сторінку і отримав показник Page Quality, і він, як ви бачите, там low medium, і ChatGPT дає вам відповідь, як ви можете покращити свій показник Page Quality. Що ще? Дуже він нам спрощує роботу по лінкбілдингу. Він може збирати список сайтів для розміщення для посилань, знайти список форумів по окремій тематиці, написати письмо для аутрічу та багато-багато що чого. Для чого ще я використовую ChatGPT? Наприклад, у вас є сайт, і ви не можете зрозуміти, як його монетизувати. ChatGPT допоможе вам знайти джерела для монетизації, знайти партнерські програми, знайти біржі для продажу сайту. Я це все протестував, і він працює доволі непогано з цією всією інформацією. Отже, ChatGPT – це дуже крута штука, але не тільки він є, є багато сервісів, вже з'явилося. Я дам під цим відео силочку на оцей файлік, де зібрана безліч різноманітних AI-інструментів, і ви можете подивитися.
І наостанок я хотів вам сказати, що для тих, кого цікавить ця тема, також само, як і мене, я зробив курс, який називається ChatGPT для SEO. Він свіжачок, я тільки його зробив, але ви бачите, там вже є реєстрації, люди вже купують, люди вже дивляться його і використовують його у своїх проєктах. Я залишу посилання під цим відео на цей курс, і ви можете зробити все, що я тут розказав, ви можете зробити це для свого проєкту, або прокачати свого джуна, або прокачатися сам, або прокачати свого керівника, якщо він там ще не розуміє, які можливості дає нам ChatGPT. Тому запрошую вас всіх на курс, а також підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і дивіться на інші мої відео. Я буду випускати відео на цьому каналі, буде багато чого інтересного. Цікавого, вибачайте. Пока-пока. <laughs>